Привіт! І в цьому проєкті я відчула себе справжнім шовкопрядом. Ось майже вже на носі і Хеллоуін, і нам потрібен маскарадний костюм, щоб відлякувати всяку нечисть від нас в цю ніч. І в цьому році я вирішила бути графинею пауків. І для графині пауків потрібна відповідна сукня. Взагалі, ідея мені такої простої сукні прийшла, коли я побачила спочатку ось цю ось картинку, такої кофтинки ніби, а потім ось цю. І я вирішила, ким же я буду в цей Хеллоуін. Але було одне таке, не сказала б, що малесеньке, а точніше просто огромінне но. Я це не змогла б ніяк зробити, тому що я не вмію в'язати. Ніяк. Ні крючком, ні шпицями, але, скоріш всього, ці вироби були зроблені саме крючком. Але в подібній сфері діяльності я не сильна, тому що вона довга, муторна, і я легко втомлююсь від такої монотонної роботи. Тому я почала думати, як мені спростити цей весь процес і отримати те, що я хочу. І ні, як ви спершу могли подумати, нам не потрібна павутина, а звичайні нитки. Вони можуть бути любого кольору, якого ви тільки побажаєте. Я вибрала червоний, але більш канонічно можна вибрати білий або навіть чорний. Але я планувала одягати це все на чорну сукню, тому я вибрала такий червоний колір. Міряю довжину, яку б я хотіла. Довжину я міряю з запасом, закидуючи ось так от нитки, щоб оставити місце на лямки, але все ж таки потрібно ще трішечки хоча б оставити, раптом щось прийдеться підрізати, або довжина лямок буде більша. Потім я почала відміряти і талію, але це виявилось не потрібно. І взагалі я цей проект робила як пальцем в небо, тому що я не знала, що за чим мені робити, і мені потрібно було це просто зробити за короткий термін. Зазвичай, коли я роблю свої проекти, то я, по-перше, довго думаю над ідеєю, а по-друге, я ніби уже в голові складаю собі такий покроковий план дій, щоб розуміти, що за чим я буду робити. А тут я просто почала робити, не знаю що. Тому ось вам хвилинка моїх роздумів.
Получається, нам надо як? Щоб отак, получається, раз, так, два, так, три і чотири, чотири таких виходить довгих. І... А, блін, нет. А, я поняла.
Так що нам потрібна тільки довжина, яку потім ми розкладемо і сплетемо з неї паутину. Площа роботи була велика, тому я розмістилася на підлозі. Нитки я прикріплювала в натяг малярним скотчем.
Щоб середина не роз'їжджалась, я фіксую її маленьким відрізком ниточки. Краї можна обрізати, і це зовсім непомітно. У мене був обрізочок з-під талії, тому перше коло я роблю саме ним. Зав'язую на початку вузлик, і потім я обв'язую всі нитки основи ведучою ниткою. Їх потрібно зав'язувати в таку натяжечку. У мене перші рази не виходило так прям натягнуто зав'язувати, але це можна поправити, просто трішки підпустивши вузлик та підтягнувши нитку. Чому нам потрібно їх в'язати в натяжку? Тому що зараз на підлозі воно може виглядати й гарно, але коли ми спробуємо підняти його, форма трішки попливе і потрібно, щоб нитки були саме натягнуті, щоб форма зберігалася. Ви можете в'язати будь-яким зручним способом вузлики. Це приходить через деякий час, як саме зручніше вам продівати нитку та як легко затягувати її. Друге коло я вже відміряю, просто накидуючи нитку по розміру кола, який би я хотіла, і беру трішки з запасом, щоб раптом що мені на все вистачило. І роблю друге коло по такій же схемі. Не менш важливо, щоб ваша павутина не розпалася і не розв'язалася, хорошо затягувати вузлики.
І от є у мене ця паутина, і що робити далі?
<laughs> Так, ось так от виглядала моя паутина. І вона гарно виглядала на підлозі. Але якщо її взяти, зняти і підняти, вона ж може просто з'їхати і стати негарною і безформеною. І ось це ось лякало найбільше. Але що ж, вічності вона не пролежить в мене на підлозі, і мені потрібна була сукня. Тому починаю потихеньку відкріплювати, і вона вже на підлозі, просто так ти знімаєш скотч, і вона так бжиньк і стає безформеною. Бжиньк і стає ненатягнутою і такою филькою.
І момент істини, правда, так воно виглядає якось страшненько, особливо внизу. Але, можливо, навіть щось вийде. Так, можливо, навіть щось вийде, а тепер у нас є ніби тканина, основа наша, і тепер потрібно це все розподілити по тілу. Зрозуміти, де краще зв'язати і як краще це буде виглядати. Тому я пробую це все, придержуючи руками, зрозуміти, як це краще розташувати на тілі. На паутині ми залишили такі кінці, саме для того, щоб зав'язати нашу сукню. Також вона підходить під мій стілець. Я в перервах між роботою кинула просто на стілець. У мене стілець такий червоний, і ця паутина така червона, і це все гарно так виглядає. І можна було б це використовувати як прикрасу. Ось, наприклад, я сплела таку ж паутину собі як прикрасу. Ви можете з цього навіть не робити сукню, а залишити як таку гарну прикрасу для вашої кімнати. Я одягнула сукню, в якій я планувала бути, але я все ж таки під цю сукню одягнула ось водолазочку, тому що в такій відкритій сукні по такій погоді не дуже хотілося б йти на свято, нам вже не потрібна замерзша якась паучиха. Ну, поки що я пробую вирішити, як краще зробити лямочки. І щоб воно добре виглядало, плюс на чорній сукні вам краще видно червону паутину. І зараз вона виглядає більш коротшою, тому що я зробила двойні лямочки. І ось так от це виглядає ззаді, поки що не дуже. Кріпила я це все малярним скотчем, щоб зрозуміти, щоб не зав'язувати і поки що не робити ніяких вузлів. І ось так от вона виглядала. Трішечки коротко дуже поясню про як можна зробити лямки в нашій павутині. Можна навіть спробувати пояснити на цій, тільки вам аж догори її не видно. Можна взяти просто, ось, надіюсь, зрозуміли, два кінця, ось цих ось, дві ниточки. І ось вони якраз таки. І просто зав'язати ось тут, і тут уже далі по тілу зав'язуєте там десь де талія і трішки нижче. Тобто у нас виходить так три вузлика. І тут ще дві ниточки будуть отак знизу просто не зав'язаними, тому що якщо ми їх зав'яжемо, то ми не зможемо просто ходити.
І мене саме такий варіант найбільше влаштував. А можна зробити ось так от. Дві із двох ниточок по одній лямочці. Тобто у нас є ось ниточки, дві, і ми робимо одну лямочку, і з іншої сторони іншу лямочку. А далі все знову ж таки по тілу. Але так сукня виходить коротше. І якщо ви хочете робити саме так, то вам потрібно брати трішки довше, щоб сплести довшу павутину. І це все добре виглядало і не було для вас сюрпризом, що вона просто зменшилась. Но мені подобається більш перший варіант. А тепер я просто покажу вам результат. І на кінець, як зазвичай, я розповідаю про мінуси вироба. І ці сукні, вони для мене є такими незначними. Ну, по-перше, ззаді вона виглядає пусто, там декілька ниточок, но на відео там видно, що я трішки підтягнула ниточки назад, щоб ззаді також було більше ниточок. Але для мене це не має значення, тому що в мене там ще й довге волосся, яке це все прикриває, та й назад я не думаю, що прям будуть сильно видивлятись. Головна ж краса спереді. І ще те, що воно може розлізтись, якщо ви погано затягнули вузлики, і я хвилююсь саме за це, те, що вона може розпастися. Також її незручно одягати, тобто ми не можемо зафіксувати її раз і назавжди, тому що якщо ви навіть тут зв'яжете і зможете знімати ось так через голову її, то ось тут, от, якщо ви хочете прям по талії або прям по якимсь своїм рамкам і параметрам, а не щоб це просто було як мішок, таке прям оверсайз-оверсайз, і якщо вона буде прям оверсайз-оверсайз, то паутини майже буде не видно. Це просто будуть нитки, які будуть висіти в незрозумілих місцях. А так, в принципі, мені подобається. Це максимально просто, і з плюса це і справді це так просто, що ви можете за вечір до Хеллоуіна зробити собі багато прикрас ось таких ось і гарну сукню, якщо, звісно, у вас вдома є нитки. Тому якщо ви дивитесь за пару годин до того, як ви хочете піти на Хеллоуін, ви можете ще встигнути зробити ось таку красу. А я надію, що це відео вам було корисним, воно вас надихнуло. Надіюсь, воно вам сподобалось. Також дякую вам за вашу підтримку. Якщо ви хочете побачити, як я буду на Хеллоуін виглядати в цьому наряді, то можете перейти по посиланню в описі на мій Instagram. А так, дякую вам за вашу підтримку і всім до скорих зустріч. Пока!
Важлива інформація, скоріш це рекламна інтеграція, але я не впевнена, чи можна це так називати, коли ти рекламуєш себе. Я почала малювати стікери. Наразі готово два стікер-пака, надрукованих уже, ось таких ось прекрасних. Відправляю по всій Україні зручною поштою. Це нехай буде чи Укрпошта, чи Нова пошта. Замовити їх можна в інстаграм-сторінки моїй. Також буде посилання в описі, там, де буде не просто написано Instagram, а Instagram стікери. Так що переходьте, якщо ще більше хочете мене підтримати. А зараз я покажу просто декілька стікерів із стікер-паків. Я вже якийсь <laughs> загубила. Це не так важливо, тому що я багато ще й не покажу вам, просто покажу такі гарненькі, за яких ви зможете захотіти їх замовити. Тут освітлення не дуже, так що вони ще більш гарніші, промальованіші. Ось такий ось перший стікер-пак. Ну це ж не все, як я сказала. І зараз ось такий ось другий стікер-пак з такою ось кішечкою. Ось, закриваю половину. Можливо, я ще щось на монтажі добавлю, щоб ви краще бачили. Напевно, просто фото повставляю. Ось такі ось. Так що переходьте, замовляйте.